Дорогі во Христі, нагадую, сьогодні початок Різдвяного посту. Сьогодні від сьогоднішнього дня починається піст. Середа і п'ятниця. Постимо, стримуємося від е, вживання їжі. <coughs> Можна їсти рибу, <clears throat> так же само можна пити молоко, їсти яйця. Це не є Великодний піст. Середа, п'ятниця постимо. Решту посту нема. Але це тільки щодо їди. Інший варіант. Ті люди, які не можуть постити через те, що знаходяться, скажімо, не на окупованих територіях, а ну, там, де йдуть бойові дії, де не дуже, знаєш, і є що їсти, тому ви їсте все, що вам, все, що Бог послав. Не зважайте на піст. Піст не стосується наших воїнів. Постити можуть ті, що ті, котрі можуть постити, які не є в зоні бойових дій, де можна купити хліба і можна попостити. Тому ті всі, хто є в тилу, глибокому тилу, постим за тих, що на передовій. Піст і молитва. Знаєте, як Христос сказав, такий рід бісів, як москалі, виганяється постом і молитвою. Тому молимося і постимо. Ті, хто можуть молитися і постити. <clears throat> Так. Коротко хочу відповісти на запитання. Так, нові де ви є? Сьогодні. Так все змінилося. Я хочу йти до церкви, але не бачу, але не, не бачу більше чого, чогось святого в церкві. А що ви мали бачити святе в церкві? Хотів би я знати. Ікони є святі через те, що вони посвячені і на них зображені святі люди. Якщо ми говоримо про Ісуса Христа, це Син Божий. Ми говоримо про Богородицю, Пречисту Діву Марію, це Матір Божа, яка Ісуса народила. Коли ми говоримо про Святого Миколая, він є святий, що пропала святість на іконах. Чи ви хотіли сказати, священники раніше були святі, а тепер не дуже? Скажу вам, ні. Люди на землі – це ті, які прагнуть святості. Одні до того йдуть, а другі ні. Тому я не знаю, яку ви там святість бачили в церкві раніше, якої зараз нема.
Я думаю, що це оправдання. Як хоч пса вдарити, Бог знайдеться. І тому я кажу, до церкви не треба йти, щоб оцінити, наскільки там є багато святості. А до церкви треба йти, щоб принести святість до церкви свою через красоту покаяння. Богові не подобається твоя святість. Для Бога миле твоя красота покаяння, яку ти несеш до храму Божого, там, де зустрінешся з Богом. Ми робимо місце святим. Якщо хочете, щоб ваша церква була святіша, прийди до своєї церкви і принеси туди красоту свого покаяння, і церква стане твоя святіша. Отче Василю, скажіть, будь ласка, ваш погляд та церкви на такі події з життя Ісуса Христа, як ми знаємо, на протязі життя Ісуса сатана весь все робив, щоб перешкодити йому виконати свою місію спасіння приходу на землю, випробування в пустині, вмовлення не йти в Єрусалим через апостола Петра і інше. Чому ж тоді в кінці він вселився в Юду і видає Ісуса первосвященникам, тим самим уже сприяє тому, що збулося Писання, та Ісус виконав місію спасіння людства та перемогти сатану і смерть? Дякую щиро. <clears throat> Дуже дякую за таке догматичне запитання. Але я завжди підкреслюю, що ми дуже любимо переносити ці справи Божі у людську площину. Так? Ісуса Христа диявол спокушував. Петро казав: Господи, не йдемо в Єрусалим, бо тебе там мають розп'яти, бо почув, що Ісус їм то розказав. І потім про Юду, так? Що Юда е, десь там піддався сатані. І Юда так не думав, що він піддався сатані. Юда думав, що він е, поможе Ісусові реалізувати місію спасіння, трошки додати від себе, врахуючи себе таким недурним, думає, ну, зараз Ісуса візьмуть, первосвященники, я їм тихонько віддам, ну, щоб шуму не було. Вони його заберуть тихонько десь вночі.
Христос буде знати, що йому загрожує смерть, і тому Він зробить таке чудо там перед первосвященниками, і первосвященники на, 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 тому, на Синедріоні проголосять його, що він пророк, святий і так далі. Тобто Юда допомагає Ісусові реалізувати, реалізувати план спасіння. І так і Петро, який казав: Господи, може би ми не йшли в Єрусалим, як ти знаєш, що там тебе там мають розіп'яти. Ми люди, ми думаємо по-людськи. Бог має свій план. І Бог хотів нам показати усю слабкість людської природи і всю міць людської природи навіть у своїх дванадцятьох учнях. Учнів було багато більше. Біблія завжди говорить про дванадцятьох, їх було набагато більше. Іменно в них все було в особливий спосіб показано. Про особливі якості людського, людського, людського менталітету, людської природи. І тому, коли ми говоримо про таку теологію, чому так Ісус Христос зробив, як Він же і так був спас світ, не спас ще був світ. Жертва Христова довершилася на Голгофті, на хресті. Чи рахується той суд, який Пилат судив Ісуса Христа, одною із місій і етапів спасіння? Так, рахується. Бо тому що це Господь Бог терпів за тих незаконно осуджених, несправедливо засуджених. І не тільки судом, а тим, що ваш язик часом осуджує свого ближнього, і за це Христос терпів. І місія спасіння була і в тому, за тебе, <coughs> що осуджуєш брата свого. <coughs> А яка місія спасіння? Бог нас спас, дав нам можливість спасіння. Він відкупив нас без нас. Але спасти нас без нас Він не може. І тому для спасіння треба тобі прийти до Бога. Перший крок – свята тайна хрещення, щоб ти був християнином, щоб ти прийшов до церкви, щоб ти мав можливість отримати видимий знак і через той видимий знак святої тайни невидиму Божу ласку.
Свята тайна Євхаристії. Каже Христос, хто не їсть моє тіло, не п'є моєї крові, не має життя в собі. Не був би Христос на хресті, ти би не мав можливості почерпнути джерело вічного життя. І так далі. Всі святі тайни є Божа ласка до спасення, яка конечно потрібна. І тому Божий план, Божий задум, він не завжди зрозумілий для людей, але завжди його можна пояснити, якщо людина хоче почути. Так що дуже дякую за таке теологічне запитання, але це є запитання на лекцію, так, примірно на сорок хвилин. Тому так коротко я сказав, я думаю, що цього буде достатньо. Далі. Отче, скажіть, будь ласка, який має великий гріх жити в сім'ї, але не любити, чи розвестися і жити з люблячою людиною? Який має гріх більший, та? Ну, я можу сказати так же само. Е, ну, щоб було зрозуміло. На якій машині має краще їхати? На Запорожці, розумієш, чи на Жигулі, на твоїй власній, чи на Мерседесі чужому? На якому має краще їхати? Та сама відповідь. Та твоя, а то чужий. Оту маєш дівку, яку, е, е, жінку, подругу, яку ти вибрав, яку ти май не любиш, ну то хто тобі її втиснув? На базарі дали на здачу? Ти її любив, а потім розлюбив. Любов твоя не здала, або вибір твій поганий. А який гріх більший? А чого гріх? Чому ви виходите з гріха? А чому ви не виходите з життя? Я хочу жити, я хочу любити. Старатися треба. Любов – це здатність на жертву. Як нема жертви, нема ласки. Яка жертва, така і ласка. Не треба мені задавати запитання тоді, коли ти вже розлюбив. А чого ти не задавав мені запитання, коли ти був закоханий до такого рівня, що готовий був з ним прожити все життя? От тоді треба задавати мені запитання.
Отче, чи правда, якщо переступити ноги дитині, то вона не буде рости? Ну так, да, якщо дитині п'ятдесят п'ять років, то переступиш, рости не буде, сто процентів. А малу переступиш, буде рости. Думаю, не треба більше нічого говорити. Дякую, Отче, ви наш учитель і філософ, Божого благословення вам. Дуже дякую. <laughs> Філософ. Філософія – це термін, який складається з двох, з двох значень, так? Філос – це любов, софія – це мудрість. Філософія перекладається як «люблю мудрість». Я думаю, кожен, хто любить мудрість, може себе назвати філософом, але не кожен може себе назвати філософом, той, що вчить людей мудрості. Вікторія, як щодо того запитання, отче Василю, чи можна так помолитися, щоб Бог послав хорошу машину, квартиру, зарплату, таку, щоб працювати менше, а мати більше часу на сім'ю, або це вже для розвинутих країн Європи? <laughs> Ой, як каже Ісус Христос до учнів. Слухайте, хлопці, а за кого мене мають люди, га? Одні кажуть за Івана Хрестителя, а другі кажуть за того, за того. А ви мене за кого маєте, каже. Каже Петро, ти син Бога живого. Я собі думаю, такі запитання. А за кого ми маємо Ісуса Христа? Мого вуйка, який спадщину мені має дати, та? Чи хто для мене Ісус Христос? Я йому маю молитися, щоб мати кращу хату, кращу машину. Як це має бути? Ви знаєте призначення церкви взагалі? Я собі думаю, у школу, я буду ходити до школи, щоб стати, дуже хочу мати файну хату, файну машину. Бля. Для цього ми ходимо до школи? Ні. Ми ходимо до школи, щоб добути, здобути знання. Потім тими знаннями, відповідно, працювати, приносити користь суспільстві. Залежно від твоєї праці, старання і вміння, ти будеш отримати заробітну плату. Розмір твоєї заробітної плати буде відповідати твоїй машині, твоїй хаті і тому всьому, що є. Є закон природи.
Не можна просто молитися, сидіти на печі, більше часу уділяти телевізору і мати кращу хату, кращу машину. Не можна так. Навіть якщо буде молитися всією церквою. І Бог скаже, Бог не буде слухати ці молитви, бо тому що Він скаже, для чого ти це молиш, Василю? Щоби що? Щоби люди стали лінивішими? Щоби люди стали невдячними? Щоби люди сказали, слухай, ну одному там, другому, третьому поміг, а що це так тільки слабо так помагаєш, Господи? Тобі що шкода? Ти не можеш дати більшу хату, ти не можеш дати дорожчу машину. А хто буде ті хати будувати? Хто буде ті машини робити? Якщо вони будуть молитися, щоб менше працювати, а більше отримувати. Як тоді мають поводитися люди, які виробляють продукцію, шиють одяг, працюють на заводах? За кого мають мене, каже Ісус, люди? За кого ви мене маєте? Ісус – це провідник, який йде з тобою по твоєму житті, щоб привести тебе до Царства Божого. А не збудувати тобі тут рай на землі, у твоїй хаті дорогу машину, щоб ти тут сидів і не хотів звідси вступатися. Господь хоче нас привести до Царства Божого, де вічна душа буде жити з Богом і в Бозі, через постійне пізнання Божих глибин, занурюючи з глибини Божого пізнання, відчуваючи безкінечну радість пізнання глибин Божих. Не на землі. Скільки людей нагодував п'ять тисяч народу хлібами, ми знаємо. А скільком апостолам хати побудував і купив брички поважні? Кільком апостолам? Ні одному. Бо це не мета Ісуса Христа. Мета Ісуса – спасення людини і можливість реалізації Божого плану через людей тут на землі. Слава Ісусу Христу! Отче, під час Різдвяного посту у дочки і внучки мене день народження. Чи можна не постити в ці дні? Щиро дякую за ваше щоденне повчання.
Чи можна не постити в ці дні? Та не постять. Піст – це... Я завжди пояснюю, що піст – це Бог дає можливість скористатися, так? Це такий бонус. Якщо ти постиш, маєш бонус. Не постиш, ну, бонусу нема. Є, є так, як є. Кажу, маєте можливість заробити собі бонус. Заробіть. А маєте день народження, святкуйте. Святкуйте з родиною. День народження – це родинне свято. Не переживайте. Ви цим Бога не образите. Я думаю, що якщо ви у теплій родині, у родинному колі один одного привітаєте, привітаєте іменинника чи іменинницю, я думаю, що це для Бога буде дуже важливо. Це буде краще, як піст. Отче Василю, прошу вашої поради. Я багато років зустрічалася з хлопцем, який мене ображав, але потім вибачався і говорив про любов та бажання шлюбу. Його мама нас благословила, він просив вибачення у моїх батьків, і я простила його. Нещодавно після моєї, моєї операції він подарував мені кільце, але я попросила почекати. Попри моє прохання він поставив кільце на ліжко, обіцяв чекати, але пізніше змінився. Розповів все своїм сестрам, які його налаштували проти мене, і заблокував мене. Я хотіла повернути кільце, але він його не приймає. Як мені правильно вчинити в цій ситуації, зважаючи на те, що він ходить до церкви, молиться, але діє зовсім не по-божому. Галина. Дорогенька, дорогенька Галинка. Життя прожити, не поле перейти. Якщо ти кажеш, що багато років з ним зустрічаєшся, ти вже мала би його знати. Так? Знати його поведінку, знати, ну, його, як він поступає, який він в житті. Тут добрий, тут злий, тут поганий, тут добрий. І ти береш і зважуєш. Чи готова ти нести хрест разом з ним? Чи готова ти для нього щось зробити, та? В чомусь поступитися, незважаючи, в чому він поступиться тобі? Чи буде вартувати твоє старання, несіння хреста родини, чи воно буде вартувати того, що він буде жити з тобою і буде коло тебе щасливий? Подружжя передбачає щасливих двох людей. Якщо в подружжі одно старається зробити, щоб друге було щасливе, а то друге просто тим користується, то це подружжя, я не кажу, що воно є нездале, але воно є важке.
Воно однобоке. Якщо ви готові принести себе в жертву, яка не буде мати ніякого змісту, бо якщо хтось користується паразитством іншого, паразиту, паразитує, то ви будете його просто підкормлювати, того паразита. І все. А якщо ви готові жити разом і бути щасливими в такому стані, жийте разом. Але краще робіть цей вибір до того, коли ви розпишетеся або повінчаєтеся. Щоб потім, знаєте, взад, вперед не ходити. Ви достатньо відходили один з одним, мали відносини всякі. Так що зробіть вибір і думайте далі. Або ви приймаєте його таке є і ціле життя мовчите, або ви просто кажете, ні, я не готова на таку жертву. Вибач, друже, от тобі, от тобі перстень, який ти подарував, не треба мені його, розумієш. На пам'ять я собі лишу фотографії, які я маю з тобою. І все. А потім через певний час постарайте ті фотографії. Дякую щиро за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Дякую всім нашим жертводавцям. Я бачу, от Ігор Пономаренко, він постійно систематично жертвує на Зе Се У. От сьогодні він переслав тисячу гривень на потреби Зе Се У. Дякую, пане Ігоре, і всім, всім жертводавцям, хто передаєте для, для хлопців. Я вам щиро вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Зараз починається вже холодний час, знаєте, вже ми вже передаємо зараз теплі речі, чоботи, зимові, шкарпетки. Десь є, десь є постачання, а десь і нема. Так що там, де чогось не вистачає, ми тут шукали недавно великі розміри, треба було сорок п'ятий, сорок шостий, і шукали такі великі берці. Да, зараз так само маємо <clears throat> одні, я забув, кому ми мали їм дати.
п'ятдесятий. А, ще п'ятдесятий просять.
Ще п'ятдесятий просять.
Вже немає його ніде.
Так.
Може, хто має.
Так що, може, хтось має п'ятдесятий розмір берця, якщо мене хтось чує, то дайте сі знати, бо, бо ми зимові, та, бо ми вже тут вже всі, які є великі розміри, ми десь знали, вже все поскуповували.
Зимові.
Тому дякую щиро всім, хто допомагаєте, я вам, най Бог вас благословить.